Однакові. Отак шклянкою, як сирнички, їх формую. І викладаю тоді на дощечку, посипану борошном. В цей час в мене вже нагрівається пательня з олійки. Олійки не давайте дуже багато, бо при смаженні биточків ще утворюється у нас також рідина. І смажу їх з двох сторін до золотистого кольору, як звичайні котлетки. Ці котлетки ми будемо так просто їсти, чоловік як насіння, я салатиком, а ще одну порцію котлет я буду запікати. Беру мексиканську суміш, там в мене є і грибочки в цій суміші готові. Можна взяти самим зробити овочеву суміш з овочів, які вам подобаються. Можна, так як я, взяти вже готову заморожену. Даю дві шклянки розсолу або води можна дати. Викладаю зверху на суміш котлети, підсолюю суміш трошки під